34-та позачергова сесія Прилуцької міської ради, призначена на 10 ранку 31 березня, не відбулася через відсутність кворуму. Із 34 депутатів у сесійній залі були присутні лише 16.
Я маю реєстрацію депутатів. І, як і завжди, картина практично не змінюється, на 100% не змінюється. І буду сьогодні дякувати. Сьогодні зареєстровані практично всі депутати від політичної фракції «Батьківщина». Сьогодні я буду дякувати політичній партії «За майбутнє», що знаходите час і приходите, ви практично не пропускаєте. Сьогодні є у нас і представники політичної партії «Слуга народу». У нас сьогодні є і один депутат від «Європейської солідарності». Сьогодні у нас в повному складі депутати від політичної фракції «Сила і честь». Я не перестаю говорити, ви знаєте, я не один рік говорила про те, що на сьогодні це 34-та сесія. 34-та сесія. Так от депутати від інших політичних сил, які практично з 34 сесій, якщо були на трьох, на чотирьох, на двох, то не були. Якщо якісь є претензії, чи, можливо, до якоїсь програми, але ви всі бачите, програми оприлюднюються, програми обговорюються. Я думаю, що кожен прилучанин знає кожну програму, як оце і ми з вами. І ці саме всі ці програми, які і є, складають бюджет міста. Без перехідного. В цьому бюджеті не розглядається перехідний залишок, це тобто ці питання, про які ми завжди говоримо, про які говорять вони в засобах масової інформації, виконують свою депутатську роль у соцмережах, якоби. Так от питання перехідного, тобто питання, це звикли говорити, питання розвитку міста, питання розвитку інфраструктури міста, в цьому бюджеті не розглядається. Це, звичайно, це питання буде розглядатися після того, як бюджет прийметься, а тоді тільки переходимо розглядати, і кожен депутат вносить би свої пропозиції, яку ми вулицю хочемо побудувати, де ми ще там десь якісь вулиці недоосвітлили, де ми можемо якісь ремонти зробити садочків, а нам на сьогодні треба завершити заміну вікон у всіх садочках. Питань таких багато, таких питань багато. А на сьогодні порядок денний не змінюється майже півроку. Єдине, мати треба тільки бажання прийти, отут виступити, сказати. Можливо, я не хочу, там, щоб виділялися кошти на харчування дітей. Можливо, я не хочу, там, щоб виділялися кошти для заробітної плати медичних сестер. Прийдіть, скажіть, правильно? Скажіть, що ви не хочете.
На сьогодні, як бачите, нема бажання прийти сказати. На сьогодні немає бажання якусь пропозицію внести. На сьогодні одне бажання – посади.
В сесійній залі вже вголос говорили про посади, яких вимагають деякі депутати в обмін на виконання ними своїх прямих обов'язків – прийти на пленарне засідання і ухвалювати рішення на користь громади.
На сьогодні я знову маю листи, я знову маю пропозиції, я знову маю вимагання посад заступників, секретарів, директорів комунальних підприємств. Люди не цікавляться життям міста. Людям треба посади.
Ви знаєте, я скажу, що кризи були. І не завжди було все дуже просто. Але вони вирішувалися і якби і в ході пленарних засідань, і перед пленарними засіданнями, але вони вирішувалися. Вони не були такими, що ставили взагалі під загрозу життєдіяльність міста. Зараз же я би хотів заперечити міському голові в деяких питаннях, але не можу. Я не можу сказати, що люди не вимагають, колеги, не вимагають посад, не ставлять такі умови, які в порівнянні із прийняттям програм, які забезпечують нормальне харчування дітей, їх медичне обслуговування, заробітну плату медсестрам, які працюють у закладах освіти, питання щодо оборони. Ну, невже не можна вирішити оці питання, а потім вирішувати все інше? Не хотять, тому що не йдуть на умови. А я запитую усіх, а при чому тут 44 тисячі жителів до цих амбіцій? Вот. І на це питання мені ніхто не може відповісти. Я прошу, колеги, просто ви подумайте про те, до чого ми доводимо. Чи варто ваші амбіції того, що зараз відбувається?
На даний час там щось там пишуть, не, ну, їм не влаштовує там щось в бюджеті. Ну, бюджет всі прекрасно розуміють, уже ми неодноразово його розглядали, він вже розглядається із вересня чи жовтня місяця. На комісіях на це все голосувались. Питання, які всі спорні питання були, їх або ж на сесію виносились, або за них не голосували і знімалися. Тобто, з бюджетом все гаразд. Не гаразд тільки те, що з посадами.
Поставте мою людину, і я буду ходити, і з бюджетом тоді буде все гаразд.
Не зупиняє амбіції деяких депутатів Прилуцької міської ради і важливість питань і рішень, які терміново потрібно ухвалювати, аби наші діти могли харчуватися в школах і садочках, їздити за пільгами в автобусах, аби в лікарнях були необхідні медикаменти, платилися там комунальні послуги, бюджетники отримували зарплати.
Сьогодні на порядок денний ви бачите, що ми виносимо практично всі ті питання, які ми виносимо протягом останніх 4 місяців. Порядок денний не змінюється. Це всі питання, які вкрай потрібно для того, щоб місто працювало, щоб місто і міська рада виконувала свої функції, повноваження і забезпечувала життєдіяльність нашого міста. Серед таких важливих питань, це край важливі питання, це перш за все харчування дітей. Це харчування дітей у школах і в садках. Ви знаєте, що на сьогодні у школах діти не харчуються, не відбувається гаряче харчування, не готуються сніданки і обіди, тому що саме ми з вами, депутатський корпус, не прийняв тої чи іншої програми, а це не одна програма. На сьогодні надзвичайно дуже серйозне питання із харчуванням діток у дитячих садках. І з понеділка ми вже не матимемо можливості харчувати діток у дитячих садках, і нам вкрай треба провести сесію, і нам треба прийняти відповідні рішення. Серед важливих питань, я вже сказала, сьогодні представники, ми коли-то з вами, багато тут депутатів, які працювали в тій каденції, і треба дякувати депутатам попередньої каденції. Ми прийняли були правильне рішення про те, що держава не забезпечує заробітною платою медичних сестер, які працюють у школах і в садочках. І ми прийняли були правильне рішення, і ми вже не один рік із міського бюджету виділяємо кошти для того, щоб у дитячих садках і у школах у наших, і позашкільних навчальних закладах протягом дня, коли заклад працює, і працювали на медичні сестри. І на сьогодні ця робота виконується, на професійній основі виконується, але медичні сестри з 1 січня не отримують заробітну плату, а треба сказати, треба подякувати, на роботу ходять щодня, бо дітки навчаються і дітки в садочках виховуються. Тому, звичайно, що нам треба було сьогодні обов'язково, вже немає коли і розглядати ці питання, прийняти програму і забезпечити заробітною платою. Крім того, у нас дуже важливі питання по нашій медицині, і по первинці, і по вторинці, і по дитячій лікарні. Це значні кошти. Це значні кошти для нашої центральної міської лікарні. І ми проговорили з вами, і це питання обговорили, що ми додаємо до заробітної плати, адже лікарі з першого дня війни 99,9% практично всі, жоден не виїздив.
А обслуговували, надавали медичні послуги населенню і не тільки, а і переселенцям. А в нас сьогодні близько 3,5 тисячі в місті переселенців. Тому, звичайно, нам треба додати до заробітної плати, бо вони працювали і отримали заробітну плату на рівні мінімальної заробітної плати. До того ж, нам треба виділити кошти, уже виділити кошти за сплату за комунальні послуги січень, лютий і березень. На сьогодні жодна з лікарень не має цих коштів, тому що сесія не приймає відповідних рішень. Нагальнішим питанням є це питання, одне із найнайнеобхідніших, це питання прийняття бюджету і виділення коштів для придбання ліків і для центральної міської лікарні, і для нашої первинної ланки, і для дитячої лікарні. А це мільйони, це мільйони. Так як і харчування, це також мільйони. Серед таких основних таких питань це підтримка наших захисників. Сьогодні у бюджеті передбачається 5 мільйонів додати кошти для наших хлопців, які сьогодні захищають, це наші хлопці територіальної оборони. І в бюджеті передбачено 10 мільйонів для програми, яку ми повинні були підтримати, це підтримка Збройних сил України. Я вже неодноразово говорила про те, що на сьогодні досить значна кількість прохань і від наших захисників допомогти. Тому, звичайно, що це питання повинно б хвилювати усіх нас, усіх нас. Крім таких питань, це питання практично і освітлення міста. Ви бачите, що у область сьогодні вже і міста, і селища освітлюються у нічний час, хоча б до комендантської години. У цьому бюджеті також і передбачені ці всі кошти. На сьогодні є дуже важлива програма, яку треба було прийняти, це благоустрій міста. Це прибирання вулиць, це утримання безпритульних тварин, це функціонування вбиральні. Вже треба починати ремонтувати вулиці, дороги, треба зрізувати, спилювати аварійні дерева. На сьогодні наше комунальне підприємство «Міськсвітло» практично не працює, як і наші медичні сестри, вони працюють, але не отримують заробітні плати. І «Міськсвітло» працює тільки, коли ми надаємо їм замовлення, послугу, яку вони виконують. Тобто настільки залежить від нашого рішення, залежить прийняття важливих рішень, наше з вами рішень. І нам треба ці приймати рішення. Таких програм у нас понад 30. Понад 30. Саме ці програми всі є у проєкті порядку денному, проекти бюджету. Саме ці програми складають бюджет. І сьогодні треба було знову розглядати нам питання бюджету, яке розглядається вже із жовтня місяця.
Практично кожне питання обговорювалось. Ви знаєте, що всі запрошували, всі структурні підрозділи, всі питання обговорювались, проводилася бюджетна комісія. На сьогодні, звичайно, що прийняти бюджет треба і прийняти всі ці програми треба, щоб місто працювало, щоб люди отримали заробітну плату.
Як уже говорилося, шкільні медичні сестри не отримують заробітної плати із січня місяця, отож страждають їхні сім'ї. Жінкам урвався терпець, і вони прийшли в стіни міської ради в очікуванні сесії і такого важливого для них рішення депутатів.
Ми обслуговуємо дітей, ходимо кожен день на роботу, а зарплати немає. Сидимо в бомбосховищах, надаємо допомогу, а зарплати немає. Тому ми прийшли поговорити, дізнатися, в чому причина і що далі буде.
Я не отримую зарплату на протязі 3 місяців. Ми ходили в деякі інстанції, і ми хочемо допомоги, куди нам звернутися, куди нам піти, звертатися чи на гарячу лінію, чи в Офіс президента. Ми хочемо отримувати свою заробітну плату. Ми не повинні страдати через тих депутатів.
Нехорошо поступають вони. З людьми не вважаються зовсім. Люди для них, я не знаю. Це так нехорошо робить, щоб до людей так відноситься по-свинськи.
На 34-ту позачергову сесію Прилуцької міської ради виносилась ціла низка питань, що стосуються повноцінного функціонування освітньої галузі міста. Це не лише зарплата медичних сестер, це передусім харчування дітей у школах та садочках, пільговий проїзд школярів. Цих рішень вкотре в сесійній залі чекала виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва.
Виносилися всі ті питання, які ми говорили, які виносилися місяць назад, і два назад, і в грудні місяці. Це головне питання організації харчування в закладах загальної середньої освіти і в садочках. Це питання вартості, встановлення вартості харчування на 2023 рік. Це питання затвердження програм харчування учнів перших-четвертих класів сніданки. Це затвердження програми дітей пільгових категорій, дітей-захисників і захисниць, які загинули на війні, але ще на даний час не отримали підтверджуючі документи від Міністерства оборони. Плюс іще програма перевезення учнів. Ну, ситуація склалася, ви знаєте, вже навіть не абсурдна, вже критична. Раз сьогодні не прийнято рішення про організацію харчування і не затвердження рішення про встановлення вартості харчування на 2023 рік, 31 березня, сьогодні саме, закінчується дія додаткової угоди на харчування дітей у садках. Значить, із понеділка діти в садки ходити не можуть, бо там не буде організовано харчування.
Ситуація дуже критична.
Тетяна Гуляєва говорить, що неухвалення депутатами програм по харчуванню дітей ставить під загрозу і дорослих, працівників навчальних закладів та комбінату «Шкільний».
Неприйняття цього рішення тягне за собою не тільки харчування дітей, що порушує всі законодавчі норми, що порушує навіть здоровий глузд, тому що діти не можуть харчуватися, це їхнє здоров'я в першу чергу. Але, розумієте, це тягне за собою рішення щодо працівників закладів освіти. Ми змушені будемо з понеділка направити більшу частину працівників дошкільних закладів освіти на простій. Крім того, що ці працівники так отримують невелику заробітну плату, мінімалку, дехто навіть її не отримає. Вони під час простою отримують 2/3 заробітної плати. Це раз. Це копійки. По-друге, якщо людина не отримує заробітну плату по закону, то їй же ж не йде повний стаж за рік. Ці люди, коли будуть оформлятись колись на пенсію, вони от отримують те, що вони отримають. Причому не з їхньої вини. По-друге, навіть незважаючи на те, що працівники, медичні працівники закладів освіти не є працівниками, штатними працівниками управління освіти, вони працюють на базі закладів освіти. Частина цих не частина, вірніше, всі працівники не отримують заробітну плату, медичні працівники з 1 січня. І частина цих працівників, якщо ще трошки не отримає заробітну плату, вони підуть із закладів освіти. Це гарні фахівці, які в закладах освіти працюють уже дуже давно. І школи задоволені цими медичними сестрами. Ми втратимо цих людей. Я хочу сказати про працівників комбінату шкільного харчування. По-перше, ті працівники, ті кухарі, помічники кухарів, які працювали в закладах загальної середньої освіти, вони вже з 1 січня там не працюють. Частина з них пішла на біржу, частина з них, це перевірена інформація, пішли влаштовуватися на роботу на інші, учаться на інші професії. І не факт, що коли колись буде організовано харчування, вони повернуться. У нас місто невелике, таких фахівців у нас в місті не так багато. Де ми тоді знайдемо кухарів на наші заклади освіти? Неприйняття цих рішень тягне за собою дуже багато. Це діти, це люди, це гроші. Але, на жаль, знову ці рішення не прийняті.
Неприйнятими залишилися і рішення на підтримку наших захисників, які боронять рідну землю і вже сьогодні вкрай потребують допомоги.
Не хватить, наверное, стандартного листа одного, щоб переписати все, що потребують. Від перевезень до забезпечення, до зв'язку, до, ну, там багато різних питань.
Військових хвилює не лише питання забезпечення бійців Збройних сил України, а й їхніх родин. Вони до останнього сподіваються на виваженість депутатів.
На мою думку, тут треба всім зібратися і поки не прийняти рішення, якщо комусь щось не подобається, то це обговорювати.
Мені не подобається те, давайте це обговоримо. Оце я вважаю так. Тому що як ми будемо кожен в свою сторону тягнути, от, то ні до чого ми не прийдемо. І хлопці, які там зараз за нас з вами кожен день гинуть, кожен день отримують поранення, вони сподіваються на те, що тут у них порядок в їхніх сім'ях, в їхніх родинах.
Поки люди не стануть якісь більш відповідальні. Скільки прийдеться, стільки будуть чекати, ну а що робити? Все залежить не від нас. Війна ще не закінчена. Бути більш відповідальними.
Та все ж таки деякі депутати знову не прийшли на сесію. Їх колег дивує така поведінка, адже всі питання порядку денного попередньо обговорювалися на профільних депутатських комісіях і не один раз, і зауважень до них не було.
80% питань розглядалися на засіданні гуманітарної комісії в кінці 2022 року. На засіданні комісії були присутні міський голова, секретар міської ради, депутати, які прийняли це все до відому, і ніяких запитань по цих питаннях не було. Питання розглядалися конкретно, були презентації цих всіх питань, ми уточнювали всі питання, розбиралися по кожному питанню. Ще раз говорю, ні одного зауваження щодо роботи проведення комісій не було. І я не можу зрозуміти, в чому проблеми, що касається цих основних питань. Я як депутат говорю про те, що ці питання, які сьогодні винесені на засідання сесії, повинні розглянутися обов'язково. А далі питання по бюджету. Будь ласка, давайте збиратися, розмовляти, вирішувати всі питання. Я голова комісії гуманітарної. Хочу бачити голів комісії всіх, зустрічатися з усіма і говорити, які є питання. Я їх не знаю, мені ніхто їх не озвучував. Якщо є якась думка в депутатів, приходьте сесії. Я теж була і депутатом обласної ради, пройшла 5 років, і зараз уже 2 роки депутат міської ради. Приходьте на сесію, ставайте до трибуни, блокуйте, лягайте на трибуну, хай 5 днів буде сесія, ну хай же вона проводиться.
Це саботаж. Це тих депутатів, які не ходять сьогодні 30 сесій, які не відвідали, це саботаж. Це, ну, я в воєнне время, ну, я не знаю, як навіть назвати, чи це путінська рука тут, чи чия, ну це страшне. Ми можемо звернутися в структури, хай позанімаються ними, чого вони не ходять, не приймають бюджет.
Основні питання. Тут не треба про цілий бюджет, але основні питання: харчування, перевезення, ліки для хворих людей. Люди без інсуліну, люди на передовій сидять без допомоги нашої.
Вони не приходять сюди. Вони можуть прийти і не зареєструватись, але ж вони бояться правди. У них немає що сказати. Ну, навіть коли бюджет не прийнятий, деякі депутати пишуть, вони хочуть вкрасти з цього бюджету там 5 мільйонів. Як може судити ця людина, що бюджет ще не прийняли, а вони пишуть, вже, де можуть украсти. Це, мабуть, ця людина, яка б, якщо була б на місці міського голови або на керівних посадах, мабуть, вона б з своєї точки зору бачить, скільки б вона б вкрала.
Майже годину депутати чекали своїх колег.
Дивіться, скільки людей прийшло. У мене є велика надія, що все-таки, врешті-решт, сьогодні відбудеться сесія.
Проте депутати, які постійно не ходять на сесію, знову не прийшли. Через відсутність кворуму пленарне засідання перенесли, адже рішення, які має ухвалити депутатський корпус, вкрай актуальні.